Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Російське опозиційне видання Фері Делі нещодавно видали доволі цікавий матеріал щодо настроїв у Кремлі, щодо перемир'я та про що говорять саме у башнях Кремля. Наскільки можна довіряти цьому виданню, питання відкрите, це все ж таки таке нішеве видання, не топ-медіа західні, але тим не менше матеріал дуже цікавий. А також пишуть про те, що влітку цього року у Кремлі справді розглядали можливості для переговорів із Україною, реальні можливості, тому що Зеленський сказав, що може провести референдум щодо цілісності України, ну і в принципі ось ця позиція 91-го року, кордони, вона пом'якшилася, і українські еліти і справді останніми місяцями все рідше і рідше згадують про цю мету. Пишуть ще й про те, що у російської еліти також спостерігався запит саме на перемир'я, і що в принципі у Кремлі така позиція була досить стійка. Але все змінилося, коли народ вогню, тобто почалася операція на Курщині. У матеріалі йдеться, що це повністю змінило сприйняття війни, і наразі Путін хоче знищити Україну без якихось компромісів, тому що це було занадто принизливо для Путіна саме проведення такої операції. А більше того, пишуть про те, що все зайшло надто далеко, і якщо Україна почне бити західним озброєнням по території Росії, то це зробить ситуацію ще гіршою, і тоді про перемовини не може йтися й мови. Можливо, саме через це країни Заходу і стримують Україну і не дають такі дозволи на атаку територій. А знову ж таки слід нагадати, що ми не знаємо, наскільки достовірне це видання, тому що воно не топове. А представник Дурова нещодавно зробив заяву про те, що Павло Дуров та ось ця Ірина Болгар, з якою він має троїх дітей, вони ніколи не були парою і навіть не жили разом. Санта-Барбара Дурова ще продовжується, і ось ця Ірина Болгар намагається збити з нього як можна більше грошей. А тим більше не зрозуміло, у якому вона статусі, чи дружина вона йому, чи не дружина. Адвокат Дурова каже, що в них була така домовленість, що він робить їй дітей і за кожну дитину буде виплачувати по 10 тисяч доларів на місяць, а проживати вони разом не будуть, і вона була начебто його тренером. А сама Болгар стверджує, що все ж таки вони були парою і проживали разом з 12 по 19 роки, тобто доволі довгий час. І що ось цей публічний образ Дурова – це повний фейк. В принципі, ми це зрозуміли, як почалася ось ця Санта-Барбара, що весь цей пафос, який відходив від Павла Дурова, це якась маячня. Ну і наздогін вона виклала хоум-відео, ну не те, що ви подумали, а просто відео, як вони відпочивають із сім'єю. Дуже багато фотографій пізніше ще з'явилося, і в принципі можна сказати, що напевно все ж таки в них були стосунки.
Історія з Дуровим ще триває в іншому ключі. Ось нещодавно Дуров зробив такий пост, де розповів, що його дівчина Юлія Вавілова втратила дитину через його арешт у Парижі. У повідомленні зробив заяву про те, що це сталося через якийсь кібербулінг, що її там звинувачили в тому, що вона працює на Мосад, видумувала якісь там різні речі, і вона нічого з тим вдіяти не могла, тому що в неї відібрали телефон якраз у Парижі, і декілька днів вона не мала доступу до своїх соціальних мереж. А отже, не витримала стресу, в неї було там завмирання плоду чи щось таке, і дитина просто померла в утробі, і нещодавно їй зробили таку операцію. А драма Дурова вже заслуговує якоїсь екранізації Netflix, це як мінімум. Саудівська Аравія може залишити Росію без грошей на війну, якщо ціни на нафту впадуть. Про це пише видання «Політико». Видання «Політико», посилаючись на прогнози трейдерів, пише про те, що Саудівська Аравія може нарощувати добування нафти, і вона може це зробити, і тоді ціни на нафту обрушаться. Саудити можуть зробити так, щоб захопити ще більше ринків та отримати більше прибутку, в принципі, це в їх інтересах. Ну і якщо ціни на нафту рухнуть, то це може спричинити зміну повної стратегії Росії щодо війни, тому що війну фінансувати буде доволі складно. Взагалі, якщо б дані події відбувалися ще роками раніше, то Сполучені Штати тоді більше впливали на саудитів, але останнім часом саудити стали більш автономними, стали грати в свою гру, і тому Сполучені Штати не можуть на них надавити, щоб вони там, наприклад, підвищили видобуток нафти. І навпаки, останніми роками вони якраз витримували доволі низький видобуток. А в принципі ця подія може стати чорним лебедем якраз для Росії і може спричинити великий обвал як російської армії, так і російської економіки. В принципі, усі розуміють, що бюджет Росії доволі сильно зав'язаний на енергоресурси, ну і в цілому, а вже ж на російську нафту. Першими російські телеграм-канали повідомили про вибух біля Курської АЕС. Пізніше цю новину підхопила вже і офіційна російська влада і зробила заяву про те, що Україна хоче там тероризувати ядерну Росію і таким чином атакує якраз її об'єкти. Україна це все авжеж заперечує. Сенсу атакувати Україні Курську АЕС в принципі немає, особливо враховуючи те, що Курська АЕС знаходиться досить близько до українського кордону і може нашкодити навіть більше Україні, ніж Росії. А разом із тим було б непогано саме захопити цю АЕС, щоб можна було обміняти її на Запорізьку, чи в принципі мати якийсь важіль впливу на Росію таким чи іншим способом. А ось просто удар може носити більше протилежний ефект.
Нещодавно новим генсеком НАТО став Марк Рютте, він же побував у Києві, зустрівся із Зеленським, і Зеленський знову говорив про те, що Україна має вступити в НАТО для безпеки усієї Європи і для стабілізації, в принципі, положення. Так, Зеленський на зустрічі зауважував, що це потрібно як Україні, так і європейським країнам, щоб не було більше війн і що це буде якимось превентивним ударом від війн у Європі. В принципі, з огляду на те, що Росія у Європі вже і так має тільки кордони з НАТО, а також має кордони з Україною та Білоруссю, то вступ України до НАТО, в принципі, закриває можливості для подальших війн на території Європи. Ну, Білорусь і так знаходиться у маріонетковому статусі, і тому навряд чи Путін там буде воювати. Ну, якщо дійде до анексії, то це буде в якійсь гібридній формі, чи в принципі без суттєвого супротиву. Ну а так, загалом і справді, якщо Україна вступить до НАТО, то шанси реваншу зменшуються майже до нуля. Представник Путіна нещодавно анонсував виключення Талібану із списку терористів та екстремістів.
Министерство иностранных дел совместно с Федеральной службой безопасности и целым рядом других российских ведомств завершает правовую работу над процессом исключения движения талибов из так называемого террористического списка Российской Федерации.
А відколи таліби захопили владу в Афганістані, Росія, в принципі, з ними знайшла нормальний контакт, постійно їх запрошує собі на саміти, на форуми, має якісь навіть економічні зв'язки, і тому відносини між Росією та Талібаном вже давно досить нормальними. Але існує така правова колізія, що з одного боку російська влада налагоджує відносини із Талібаном, а з іншого боку законодавство Росії їх вважає терористами, і тому Росія навіть офіційно співпрацює з тероризмом. Тому, в принципі, це було просто питання часу, коли їх викреслять з цього списку, хоча, в принципі, процес був занадто довгий, напевно. Лукашенко вирішив нещодавно прокоментувати майбутнє України і зробив заяву про те, що Мінськ буде допомагати Києву у відновленні України. Так, він стверджує, що американці цього не здатні будуть зробити, тому що в них будуть там якісь свої внутрішні проблеми, і ось Білорусь прийде на поміч. Ну, ви знаєте, Америка ось-ось загалом розвалиться, Україні нікому буде допомагати, і картофельний фюрер прийде допомогти. Тільки ось чим Білорусь буде допомагати Україні, не зрозуміло, враховуючи, що й наразі економіка Білорусі перебуває в повній залежності від російської, живе на російських дотаціях, кредитах і сама по собі нічого із себе не представляє. В принципі, до цього вона могла себе обслуговувати, але після європейських санкцій і 2020 року основні ринки для білорусів були закриті.
На тлі нової ескалації між Ізраїлем та Іраном, останній нещодавно завдав удару по Ізраїлю, а Цахал зробили заяву про те, що буде якась відповідь. Байден зробив заяву про те, що не треба атакувати нафтові об'єкти на території Ірану і, в принципі, не треба якось ескалювати обстановку на Близькому Сході. Ну, швидше за все, він просто боїться підвищення цін на нафту. Трамп вирішив не залишати цю репліку без відповіді і зробив заяву про те, що Ізраїль має нанести удари по ядерним об'єктам Ірану і після цього вже думати про наслідки. Позиція Трампа щодо Ірану була завжди такою жорсткою, тому американські спецслужби і попереджають про замахи на Трампа саме з іранської сторони. Очевидно, що Трамп буде безкомпромісним президентом щодо Ірану. Ну і проізраїльське лобі грає теж важливу роль. Дональд Трамп – один із найпроізраїльських президентів Сполучених Штатів за останні декілька десятиліть. Трішки пізніше з'явився матеріал, де пишуть про те, що Сполучені Штати не отримали ніяких гарантій від Ізраїлю про те, що вони не будуть атакувати ядерні об'єкти Ірану. Тому, може, така можливість справді розглядається, але це буде гіперескалація. Тим не менше, раніше писали про те, що Іран доволі близький до створення якраз ядерного озброєння, і Ізраїль про це знає і може якраз знищити деякі об'єкти, які на це й налаштовані. Син Рамзана Кадирова нещодавно потрапив до книги рекордів Росії, а так 16-річний Адам Кадиров туди був внесений, тому що він є наймолодшим начальником Служби безпеки глави суб'єкта РФ. Син Кадирова продовжує обростати нагородами та загальною популярністю, і в принципі останнім часом Кадиров став його доволі активно просувати, тому що раніше навпаки він нічого не говорив про свою сім'ю і якось навіть її приховував. Ймовірно, це пов'язано з його хворобою, про яку раніше писали, і яка в принципі була видна буквально на його лиці. До речі, останнім часом він став виглядати дещо краще і, можливо, якраз арабська медицина творить чудеса.
А ты докажи, что не Аллах.
Еммануель Макрон нещодавно закликав союзників і не тільки не постачати озброєння Ізраїлю, яке він може використовувати проти сектору Гази. Так говорить про те, що це призводить до ескалації, ще й прокоментував нові удари по Лівану і що Ізраїль не має цього робити, не має бити по ліванській території. Заявив про те, що Ліван може стати ще одною Газою і, в принципі, дивлячись на те, що відбувається, це цілком ймовірно.
По меньшей мере шесть человек погибли в результате авиаудара Израиля по центру Бейрута в ночь на четверг, заявили в Минздраве Ливана.
Політика Франції та інших західних країн дедалі стає все більш пропалестинською, і Ізраїль це відчуває, можливо, і користується останнім моментом, коли він може ліквідувати усіх своїх ворогів, принаймні ті, які знаходяться з ним на кордоні, тому розпочав вже нову кампанію проти Хезболи, і тому наразі йдуть активні бойові дії на території Лівану. Іншого шансу для Ізраїлю може такого й не буде. Хоча все одно Сполучені Штати будуть поставляти озброєння для Ізраїлю, Ну і також слід зауважити, що Ізраїль сам може себе забезпечувати озброєнням. В принципі, він має доволі ефективну військову машину, яка була створена багато десятиліть тому. А знову ж таки ситуацію, звісно, підігріває нова військова кампанія, яку Ізраїль почав проти Лівану. Бейрут вони вже постійно обстрілюють. І ось ООН вже написали про те, що більше ніж 200 тисяч людей лишили територію Лівану як біженці. Більшість із них пішла до Сирії. Хто б міг подумати роками раніше, що саме Сирія буде приймати біженців із Близького Сходу. А в самому Лівані проживає не так багато людей, десь 5 мільйонів, і тому для Європи це навряд чи буде загрожувати якоюсь серйозною міграційною кризою. Однак, як я вже казав у минулих відео, це може запустити якийсь процес дестабілізації на Близькому Сході. Там, в принципі, і так доволі все неспокійно, але й з падінням Лівану, з ліквідацією цієї держави, можуть запуститися незворотні процеси. А Сполучені Штати, у свою чергу, навіть нещодавно відправили гуманітарку до Лівану. Колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний нещодавно виступив проти мобілізації людей від 18 до 25 років. За його словами, це якраз цвіт нації, який і буде відбудовувати Україну, тому його варто берегти і не варто мобілізувати. Ну, звичайно, якщо хтось ще залишиться на території України. Дискусія щодо віку знову стала підійматися українською владою. Різні спікери говорять про те, що вік може бути зменшений там до 20 чи то до 18 років. І якщо війна і справді продовжується із такою ж інтенсивністю ще кілька років, то Україна нікуди не дінеться і треба буде проводити саме таку мобілізацію там від 20 чи від 18 років. Разом із тим виникає питання, а що робити далі, якщо і цей ресурс буде вичерпано, які плани є в українській владі і, в принципі, що вони планують робити далі. А мені здається, що Залужний на це і намагається натякнути. Більше того, перед своїм уходом він якраз і опускав статтю, де писав про патові ситуації. Саму статтю трактували досить по-різному, але саме там було написано, що Україна, в принципі, вже знаходиться у ступорі і що зміна ситуації фактично неможлива без створення якогось нового пороху. Але його відставка тільки підтвердила здогадки, і Офіс президента наполягає на продовженні війни. Затяжна війна у тому чи іншому вигляді просто знищить Україну, не втомлюся це повторювати. Видання «Таймс» пише про те, що КНДР постачає половину снарядів, які потрібні Росії на українському фронті, а видання вже пише про залежність Росії від цих постачань і доволі іронічно, що КНДР може забезпечувати Росію в повному обсязі, а ось країни НАТО Україну не можуть. А пишуть про те, що ці снаряди не дуже якісні і що деякі виходять із строю, але тим не менше завдяки ним Росія досягає успіхи на фронті і нещодавно якраз штурм Вугледару і дав такі можливості завдяки перевазі у снарядах. Ну і враховуючи ще й формат війни, це масові артилерійські дуелі, стає зрозуміло, що саме артснаряди є найважливішою частиною цієї війни.
Нещодавно Лукашенко вирішив прокоментувати те, що російські дрони залітають на територію Білорусі, говорить про те, що Білорусь їх збиває, незважаючи на те, які це дрони російські чи українські, а також пише про те, що це випадково відбувається через недосвідчені руки чи через роботу РЕБ. Доволі кумедно, що справді Білорусь збиває російські дрони, це вже неодноразово фіксувалося, і не боїться ескалації, на відміну від Польщі чи Румунії. До речі, нещодавно навіть писали про якийсь приліт шахеда на території Білорусі. Ну а так доволі цікаво, як це технічно відбувається і чому вони залітають на територію Білорусі. Можливо, через територію Білорусі хочуть облітати якісь українські ППО, а там їх вже гасить білоруське ППО. Доволі цікаво. Український Форбс пише про те, що Кирило Буданов має конфлікт із Сирським через те, що ГУР не залучили до виконання завдань на території Курщини і не залучили до виконання Курської операції. Так пишуть про те, що Буданов спеціально не передає якусь інформацію Сирському, і це ось такий конфлікт між ними виникає. До речі, нещодавно писали ще про конфлікт між Будановим та Умєровим, і те, що Умєров може якраз звільнити Буданова. Що з останнім часом саме Буданов устріває у всілякі конфлікти, тому може і справді його звільнять, тому що він є такою конфліктною особою чи щось таке. А у статті також пишуть про те, що в офісі президента також незадоволені Будановим, Єрмак його недолюблює через його медійність та через те, що він дає постійно якісь доволі пространні прогнози. Як повідомляють у статті, в офісі президента також незадоволені діями Буданова, Єрмаку не подобається його медійність та постійні прогнози, які справді доволі не дуже. Ну ось Зеленський пишуть про те, що незадоволений низкою операцією ГУР, які провалилися, про що йдеться, теж не зрозуміло, але ми не знаємо доволі багато чого відбувається, тому що це секретна інформація. Знову ж таки є відчуття, що проти Буданова налаштовані усі, тому ми очікуємо його звільнення чи 25 тисяч гуровців, які йдуть на Київ. Сподіваємося, що товариш Корчинський підтримує цю ініціативу.
Путін працює, я щоденно молюся за його здоров'я, тому що він має жити довго.
Ілон Маск нещодавно підтримав Трампа на мітингу у Пенсільванії, виглядав трішки крінжово, але не нам його засуджувати.
Is the only reason we can now send American astronauts into space. Come here. Take over, Elon. Just take over.
А саме у цьому штаті був замах на Трампа, і саме цей штат є одним із найбільш пріоритетних на території штатів, тому що він є спірним, і саме голосування у цьому штаті може вирішити увесь президентський розклад. Сама підтримка Ілона Маска дуже багато значить для Трампа, вона може принести йому доволі значні політичні бали. Більше того, на відміну від демократів, республіканці не мають таку велику фан-базу медійних людей, а вже ж вони все ж таки є, але тим не менше більшість там Голлівуду, зірок, вони все ж таки підтримують демократів, І це відбувається вже не перший рік і навіть не перше десятиліття. Тому підтримка від такої важливої та вагомої людини, як Маск, може вирішити усю кампанію Трампа. Знов нагадаю, що кандидати за рейтингами доволі близькі, постійно виходять оновлення щодо рейтингів Трампа та Гарріс, але вони настільки несуттєво відрізняються, настільки це за рівнем якоїсь похибки, що постійно це обговорювати немає ніякого сенсу, і насправді вибори будуть досить цікавими.
Wakanda forever. Paid for by Kamala Harris.
Ну і ще колишній прем'єр Великобританії Борис Джонсон нещодавно зробив заяву про те, що якщо б Трамп був президентом, то Путін би на Україну не напав, і таким чином він же неодноразово підтримує кандидата у президенти Дональда Трампа. А щодо того, наскільки підтримка Джонсона доволі важлива для американців, незрозуміло, він все ж таки британський політик, але так чи інакше в них погляди доволі схожі, є теплі стосунки і в принципі відносини такі, ну і в принципі відносини доволі дружні. Американська газета New York Times пише про те, що Україна намагається виснажити Росію на Донбасі, і це, напевно, і є ціллю української армії та українського командування. Таким чином, Україна намагається просто виснажити російські війська на території Донбасу і не дати пройти їм далі. Наскільки така тактика виявиться працюючою, незрозуміло, але у виданні пишуть, що вони спостерігають саме такі інтенції. Також у статті деякі експерти досить скептично відносяться до операції на Курщині, пишуть про те, що вона виснажує вже український ресурс і не знають, наскільки, в принципі, операція ефективна. А в принципі, українська влада неодноразово публічно навіть заявляла про те, що вони все ж таки намагаються, щоб російська армія виснажилась і, напевно, сподіваються, що це станеться саме на території Донбасу. Спрогнозувати такі події досить складно, тому що вони залежні від досить багато факторів, наприклад, від цін на нафту, про що ми вже говорили у цьому випуску, і закінчуючи тим, що там постачання західні, які будуть і якої інтенсивності на територію України. Від цих подій буде ефект у ту чи іншу сторону, у позитивну чи негативну для української сторони. Водночас утримання позицій саме на Донецькому напряму має значні переваги, це і міста, це і рельєф, це оборонні споруди, яких немає на території вже сусідніх Дніпропетровської та Полтавської областей. Тому із нинішнього становища командування ЗСУ намагається надати найбільшої шкоди російській армії. Міністр оборони Нідерландів нещодавно зробив заяву про те, що перші F-16, які вони обіцяли, знаходяться на території України і що усі F-16 раніше обіцяні будуть через декілька місяців.
Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже Почали їх використовувати для нашої держави.
При цьому міністр не уточнює, що там із українськими пілотами, з їх навчанням і скільки їх готово для бойового застосування. А тому що ще влітку цього року з'ясувалося, що вузьким місцем є не передача літаків, їх, в принципі, передають не дуже багато, але тим не менше вузьким містом виявилося саме навчання пілотів, яких дуже повільно навчають і в дуже невеликій кількості. Тому навіть не зрозуміло, чи є сенс передавати Нідерландам 24 літаки Україні, якщо на них нема кому просто літати. І якось про це навіть ніхто не говорить, і західні видання теж давно про це не писали. Прем'єр Словаччини Фіцо нещодавно знову висловився по Україні і зробив заяву про те, що Захід воює, щоб поставити Росію на коліна, що це війна двох слов'ян, а Європа це підтримує. Також повторив свою думку, що цей конфлікт неможливо врегулювати військовим шляхом. А водночас він наголосив, що Україна може вступити при ньому у ЄС, але не зможе вступити до НАТО і що Словаччина буде блокувати такий вступ. Щодо його висловлювань, то Захід і справді намагається виснажити російську армію за допомогою України, і в принципі українська влада це розуміє і, напевно, теж погоджується з такою тактикою. Якщо б Захід і справді хотів поставити Росію на коліна, то передавав би набагато більше озброєння, щоб українська армія змогла перемогти російську. Вони передають озброєння для стримування, а не для перемоги Росії. Більше того, бояться потрясінь на території Росії і хочуть, щоб там влада сама демократизувалася мирним шляхом. Ну і знову проблема вступу України до НАТО. Вона і так існує в плані того, що в НАТО не говорять однозначно, чи може Україна вступити чи ні. Ну і ще ряд країн, які є частиною НАТО, говорять про те, що ніколи не впустять Україну до Альянсу. Зрозуміло, що вони можуть не перемогти на наступних виборах, але тим не менше таких країн немало. І знову ж таки ми пам'ятаємо нещодавній кейс із Швецією, коли дві країни просто блокували вступ, і за цього Швеція просто не могла вступити до блоку. Видання New York Times пише про те, що Путін 17-го року намагався сформувати негативне становище до України у президента Дональда Трампа, розповідавши про те, що України там не існувало, про те, що там велика корупція, про те, що там якісь не такі еліти і так далі, і так далі. Говорив про те, що Сполучені Штати не мають постачати озброєння Україні, а також, що ось Україна – це така природна сфера впливу Росії. А при цьому, як ми вже знаємо, у ці умовляння Путіна не спрацювали, і саме при Трампі було передано першу летальне озброєння для України, тому що при Обамі летальне озброєння не передавали, а давали якусь таку нелетальну допомогу. А ну і ставлення до України у Трампа загалом не змінилося, він вводив санкції проти Росії за анексію Криму.
Видання Рейтер пише про те, що Зеленський є фаворитом у букмекерів на Нобелівську премію миру, при тому зауважують, що якщо війна буде триватиме, то навряд чи Зеленський зможе отримати таку нагороду. Більше того, серед лідерів є ще й Олексій Навальний, який в принципі навряд чи зможе отримати Нобелівську премію миру, тому що він загинув і посмертно її не видають. Насправді ця Нобелівка є, напевно, найангажованішою із усіх нагород, тому що незрозумілі нормальні критерії, та й цю Нобелівську премію отримували доволі дивні люди. Ну і щодо Зеленського теж незрозуміло, чому він повинен отримати Нобелівську премію миру. А ну ще видання Forbes Україна пише про те, що Сирського хотіли звільнити, але після операції на Курщині його ніхто не буде чіпати, як повідомляє видання. А видання пише про те, що Сирський не дуже подобався Зеленському, а саме через його відношення до дронів. Сирський не дуже робив ставку на таке озброєння, а ось Зеленський навпаки наполягав, що дрони – це найважливіша зброя, і навіть сам створив ось ці сили безпілотних систем. Доволі цікаво, чому Зеленський напряму втручається у військову справу. Напевно, генерали все ж таки знають трішки більше, незважаючи на їх навіть консерватизм. Пишуть про те, що були конфлікти з інших тем, але після операції на Курщині, в принципі, ситуація стабілізувалася між сторонами, і Зеленський, напевно, вважає цю операцію досить ефективною, хоча насправді її результати не очевидні, і це може стати марною втратою ресурсів.
Чарочка моя серебряная, на золотом блюде поставленная, кому чару пить, тому здравым быть. Пить чару Владимиру, на здоровье, на здоровье Владимировичу. То ни лес, ни трава расстилаются, наши буйные головки преклоняются. За твои дела прокричим ура, ура, ура!